Всім привіт! Ми в Сан-Марино. Можливо, це не найпопулярніший туристичний напрямок, але все ж таки дуже цікавий.
Що ви знаєте про Сан-Марино? Швидше за все, трохи більше, ніж нічого. Мікродержава десь в Італії. Футбольна збірна, яка майже не забиває голів, і все. Чесно кажучи, з такими ж уявленнями їхали сюди і ми, без особливих сподівань. Просто заодно, якщо все одно вже поруч. Але одна з найкращих речей у подорожах – це шанс дізнатися більше і зламати власні стереотипи. Виявляється, Сан-Марино – це найстарша безперервно існуюча республіка в Європі. І коли ти ходиш їхнім старим містом, дивишся на башти, ратушу, укріплення і порядок на вулицях, починаєш розуміти, що ця країна живе своїм ритмом вже понад тисячу сімсот років. І тут реально є чому повчитися: самобутність, повага до історії і при цьому повний спокій без туристичного хаосу Італії навколо. Вулиці Сан-Марино – це атмосфера повної неспішності. Невеликі кам'яні проходи, чисті фасади, прапори на будівлях і панорами за кожним поворотом. Тут майже немає машин, натовпів чи хаосу. Люди спокійно гуляють, сидять на терасах і розглядають місто. Саме за це ці вулиці так запам'ятовуються. Головними пам'ятками Сан-Марино є три вежі. Це, по суті, серцевина міста і країни, головна причина, чому сюди варто піднятися. Вони сидять на хребті гори Монте-Тітано і колись були частиною оборонної системи, що захищала республіку від набагато більших сусідів. Перша вежа – Гав'яка, найстарша і наймасивніша. Це типовий середньовічний бастіон з товстими стінами, бійницями і внутрішнім двориком. Друга – Честа, стоїть ще вище, прямо на найвищій точці гори. І з неї відкривається панорама, яка, чесно, не потребує фільтрів: Адріатика, пагорби Емілія-Романії та маленькі черепичні дахи столиці. Крім того, всередині є маленький музей старовинної зброї. Сам музей всередині невеликий, але цікавий. Старі гармати, обладунки, карти і навіть середньовічна зброя. Все це допомагає відчути, що Сан-Марино колись справді воював за свою свободу.
Ну, як вам Сан-Марино?
Третя вежа – Монтале, найменша і закрита для відвідування, але вона додає композиції завершеності. Всі разом вони виглядають так, ніби тут знімали фентезі-фільм, і саме ці три силуети зображені на гербі Сан-Марино. Найприємніше між вежами є стежка вздовж хребта, і коли по ній йдеш, розумієш, що ця мініатюрна країна зберегла свою історію не для галочки, а дуже якісно. Тут реально відчуваєш, що це не парк розваг, а справжня фортеця, якій понад сімсот років.
Незважаючи на крихітні розміри, Сан-Марино взагалі не відчувається малим. На кожному кроці тут виринають старовинні дворики, невеликі площі, пам'ятники, каплички і оглядові майданчики. Плюс тут ціла купа магазинів від сувенірок і марок до зброї і місцевого алкоголю. Отак гуляєш собі вузькими сходами і постійно знаходиш там щось нове. Сан-Марино має історію, яка звучить майже нереально. За легендою, все почалося з монаха-каменяра на ім'я Марин, який в четвертому сторіччі оселився на горі Титано і створив тут маленьку громаду. І з часом з цієї громади поступово виросла незалежна республіка, яка дожила до сьогодні. Вона пережила війни, імперії, союзи й королівства довкола, але завжди залишалася собою. Тому, коли гуляєш тут між старими вежами і вуличками, ловиш себе на думці. Не завжди важливо бути великим і сильним. Ця історія триває вже понад тисячу сімсот років і все ще жива. Серцем політичного життя Сан-Марино є палац уряду або Палатина Республіка, розташований в самому центрі міста. І хоч монарха в країні немає, але урочиста зміна варти тут теж можна побачити. Зовні він виглядає як класичний середньовічний палац з зубцями, вежею та гербом над входом, але насправді це досить сучасна споруда, зведена наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя в неоготичному стилі. Саме тут відбуваються всі ключові державні події, церемонії та засідання парламенту, який ухвалює закони для всієї країни. Сан-Марино – це парламентська республіка з двома капітанами-регенами на чолі, яких обирають кожні шість місяців. Цей устрій унікальний, маленька країна, але з повноцінною демократією та стародавніми традиціями, які працюють і сьогодні. На папері така система виглядає досить незвично, але саме це двовладдя допомогло Сан-Марино залишитися незламним на протязі сімнадцяти сторіч. Перед палацом уряду розташована головна площа Сан-Марино, місце, де місто живе своїм повсякденним життям. Тут зустрічаються туристи і місцеві, проходять офіційні події, а з краю площі відкривається панорама на пагорби й долини навколо. В центрі стоїть пам'ятник свободі, один з головних символів республіки. Він нагадує, що для Сан-Марино свобода – це не просто слово, а одна з найважливіших цінностей.
Поруч з головною площею Сан-Марино стоїть одна з найвражаючих будівель у всій країні – базиліка Святого Марина. Вона одразу привертає увагу світлим фасадом, колонами і класичним стилем, який помітно виділяється на фоні середньовічних мурів міста. Храм збудували у дев'ятнадцятому столітті на місці давнішої церкви, і він виглядає значно більш монументально, ніж очікуєш від такої маленької держави. Саме тут зберігаються мощі святого Марина, засновника республіки. Всередині базиліка простора і стримана, без надмірної розкоші, з акцентом на світло і симетрію. Це місце має не лише релігійне, але й символічне значення. Базиліка стоїть поруч з головними державними будівлями і ніби підкреслює, наскільки тісно в Сан-Марино переплетені історія, віра та державність. Вхід до базиліки безкоштовний, тому сюди легко зайти просто під час прогулянки містом, без квитків, попередніх записів чи туристичних формальностей. Раз ми вже заговорили про прогулянки, то Сан-Марино, на мою думку, одне з найкращих місць для цього. Вулиці тут чисті, туристів не настільки багато, що починало тиснути. Навколо численні крамниці, маленькі магазини і джелатерії, куди постійно хочеться зазирнути. І навіть серед тих туристів, які тут є, досить часто можна почути українську мову, можливо, не без участі оцього автобуса на івано-франківських номерах. І неважливо, куди ти йдеш, піднімаєшся на одну з веж, заходиш у палац чи храм, чи просто звертаєш випадкову вуличку. Тут постійно відчувається безпека і дуже спокійна, затишна атмосфера, через яку хочеться просто гуляти без плану.
Якщо казати чесно, Сан-Марино воно складає враження такого старого, але дуже класно збереженого містечка. І коли я казав, що це, напевно, не найпопулярніший напрямок для туризму, я не бачив Сан-Марино зсередини. Конкретно зараз тут туристів дуже багато і дуже багато шуму, але разом з тим все дуже кльово організовано. І якщо ми говоримо про розваги, які тут є, то можна сказати, за свою ціну це топ. Ви платите одинадцять євро, за яких ви отримаєте доступ абсолютно до всіх музеїв, ну не до всіх, але до більшості музеїв, отримуєте доступ в парламент і на дві вежі. Третя все одно має безплатний вхід, так що це не, не є велика проблема. Словом, якщо ви десь будете в районі Ріміні, Болонії і не думали собі навіть заїхати в Сан-Маріно, це такий, як казав один відомий блогер, мій рекомендаціон.
Щодо музеїв, їх тут дійсно багато, і всі вони дуже різні. Є історичні експозиції зі зброєю, середньовічними артефактами та картами, є художні колекції та виставки місцевого мистецтва.
Більшість музеїв вже включені в квиток на вежі, тож якщо ви піднімались на гору, фактично за них уже заплатили. Чому б тоді не скористатися шансом і не заглянути всередину? Тут можна побачити речі, яких не зустрінеш у великих містах Італії, відчути історію на власні очі, трохи більше зрозуміти життя цієї маленької, але такої самобутньої республіки. Саме це зробить прогулянку не тільки приємною, а й дуже пізнавальною. Під кінець варто згадати, що тут ще є і фунікулер. Це не просто транспорт, а маленька частина прогулянки по горі Тітано. Він швидко і комфортно підніме на вершину або опустить вниз, тож не доводиться втомлюватись під час підйому вузькими середньовічними вуличками. По дорозі відкриваються чудові панорами міста, пагорбів і долини навколо, тож сама поїздка вже стає приємним досвідом. На вершині легко потрапити до веж, оглядових майданчиків і вузьких вуличок, і відразу зануритись в атмосферу Сан-Марино. Навіть коротка поїздка додає прогулянці свого шарму і відчуття маленького відкриття. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться на канал. Не забувайте, що на каналі є ще багато інших відео і гарних вам подорожей!
А мені.